Не схотіла очки Людочка, а дівчонка вже в очках. О, ти вже як, диви, красавець, як термінатор. Да? А Люда снікерс схватила. Не схотіла. Не дає.
Ні, схватила і кажу цей.
Ламо, зараз буде все.
Мама, йди, іди.
Ну нічого, дід купив.
Вона страшно що солодке любить, я не даю дуже. Я то там жувательне таке, думаю, щоб на кості лучше було. Желатин. Я відбитий склон там беру. Нехай вже.
Двері закрив.
Нехай побалується. Раз в місяць.
Лю, саме головне не купили. Ми зараз вертаємося на
Кришки куплять.
Пішли по кришки в Аврору і вернулись без кришок.
Іди тобі дід розмотай.
Я вчора взяла.
О, де дід розмотай.
Мені нравляться ті цвітом такі кришки. По 130.
Хоч і поболує, хоч раз у житті.
І по 90 по. Дід гоща. Ох, борщу наїлась дорожку, тепер можна і побалувати сладостями.
Отдихне. Їх теж трошки.
Нехай, на та й діти. Що не можна, не можна, трошки можна.
Ми таку не бачили в житті. Як не було, так молода.
Та їли, мамка мені ящиками мороженого купляла.
Як у нас було два чоловіка.
Да, та вас багато.
У нас багато, два чоловіки, в кожному дай. Оу.
Та да, як не одна осталась, то все для мене було.
Там в усяка ходить будеш.
Так, побігли кришки возьму та й дві. А ще по шаурму казали заїдемо. По шаурму. А компотик з дому взяли. Холодненький, з малинкою, чотирьохвідерну каструлю наварила.
Домашній.
Та малинки ще взяла ж вона.
Ох і домашній добрий.
Надюшки.
Не то, що напиток той.
По 45 гривень баночка. Чу тобі дорожче у нас тут на базарі по 65.
Ох і сільськота пішла, дивись. Чуєш? Такі дівчата усі.
І мама не жодна, і бабуся, і папа, всі, і дід. Нема кришок, прийшли, розібрали, бистро. Вчора були багато вибір великі, бо сьогодні вже нема.
Поїхав, має щуки то горять.
Чого?
Десь матюкаються.
Люд, ти вже їси?
Люда вже смакує.
О, та дивися на неї вже.
Так, двигаємо долі.
Люда.
Треба було салфетки якісь брати.
Табір. Де наш поросенок заївся? Ну, кума, візьми салфетки, протри її.
А ну де дай.
Дивіться, яке волосся, пальми які в нас.
І мене
Густеньке волостячко, красиве.
Та дід зря властив на халяву полюбив.
Так що на лисо треба стригти. Не слухайте нікому, мої люди.
На, відкрий мене ногті не.
І тебе, мабуть, носа посеру, щоб пальмочка була.
І мене треба на лисо постригти, щоб густіше було. І цибулиною натерти, щоб кучеряве.
Будем пальмочки зараз грати.
Я коті терла. І кучеряве. Не знаю, чи так вийшло, чи правда щось воно є. Ой, чудемо трошки.
Дай
На автостанції вже тут. Я хотіла, що автостанція закрита. Раніше було. Робила зараз не автобуси, сюди заїжджають маршрутки.
От коза стара.
Ой, подружка кричать. Подружки кричать мої золотые. Зоряна. Ой, цветочки, как девочка у вас красиво.
Вона вийшла напроти дороги.
Привет, красавица.
Привіт. Ти до нас їсти йдеш чи ні?
Ой, не хочу, ми шаурмички рішили з'їсти.
Задовбала.
А що у вас добре є?
Ми борщу наїлись, їхали з сметанкою, з сальцем.
А що все є?
Ну ти той раз наїв?
А він той раз
Сіхонув не їв.
не захотів, ми з кумою та з малим. Поїла. Добре, відбивні добрі, і ковбаска в них домашня добра, і салатики.
Ні, це приїхав, мабуть, лучше тут їв.
Любой каприз. Та в дорожньому дальнобойщики знають, всі тут стають.
Так що, Людося, другий раз приїжджай їсти, поняла?
Да. Нехай другим разом заїдемо. Яоськи, на природу, та кричати на ставок додому, поки їхати, це ми вирушили з самого утра, це дівчонки катаємося. То туди в гості, то туди.
Завтра праздник, надо їхати.
То до папка на кладовище їздила. Приснився та пам'янула. Та ну сьогодні ж поминальна субота.
Та ну да. Їх треба, знаєш, вибрати.
Відвідала.
Завтра зелена неділя.
А дівчата на ставок кричать. А завтра зелена неділя. Мамка кричить, цю накоси Васильків мені ще брицю. А ми оце не накосили ще. Треба. Та воно це ж і косити сьогодні праздник.
Та сьогодні не такі.
Не такий. Та я чую, носом по селу коси рублять.
Завтра ж зелена. Графік праздників це дурдом.
Не поймеш, одні, то другі.
Оце ж кажуть, Бог як.
Цей, зелена неділя і ще якийсь праздник. Два.
Ну.
Подожди.
Не Ілля вода, як там.
Та і Льоша не покупалися. В прошлому році ні разу, може, Сайгович.
Івана Купала.
О, Івана купала. Там ми зараз по дорозі заїдемо, у нас пляж там такий хороший.
Lyudmila Nikolaevna, хух, вже все, давайте на пивку.
Заморила, сказала.
Що?
Хух.
Ой, хорошо. І кума, і кум, всі носять хорошо, да?
Хух.
Хух, я бачу, всі понабивала.
Внучатко, всі носять. Бабусі ніяк носити. Сьогодні спину так крутило, що підірвала вчора.
Ну давай, Людось, пока.
Бабуся мішки. Давай, давай. Мішки носила з картошкою і сполола город, вибігла за 5 секунд там.
Нікуди не йти. Та нікуди не йти вже.
Які 5 секунд? З утра вийшла до вечора.
Ти.
Пішли.
Пішли, пішли. Шаурму Ілонка заказує, пішли. А ти не бачив смородини, нема там біля Чебуречини? Вчора там продавалась. Бо Надюшка просила, щоб я їй дві баночки купила. Каже, така добра, подоби. Котовкочкою так. Не блендером, поки так дрібна не добра. А тоді, каже, морожено. Наверх поливашка така добра, кисло-солодке. Ой, нема, розібрали. Та зараз приїдемо то там на...
Тетю, хватит снимать!
Привіт, мой світ, моя в окне.
Я з цигаркою відосі. А
Викидай.
Яка я вам тетя?
я кум.
А каже, я кум.
Так а хто, тьотя? Яка я вам тьотя?
Як я шо?
Ілонка.
Так, оце тут, бачите, станція закрита вже все.
А раніше тут сиджу, жду на Полтаву, як їздила до сестрички.
Щас я тебе витягну.
Як захочеться в гості, сама гуску зарубаю, скубу.
Дай його. Дай.
На район сюди приїхала на автобус і вже в Полтаві на садок.
О, диви.
Так, шаурма наша робиться. Така смачна тут.
Ого, привіт.
Доброго дня, дівчатки, мальчики.
Що ти тікаєш? Руку не возьмеш чи що?
Доброго вдалого.
Як воно нічого?
Що, робиться наша шаурмичка? Ах, диви.
Для вас робиться усе.
А слина котиться. Люда махає. Що, дівчатка, вас жаркувато, кондиціонера нема.
Ну, що таке?
Зараз то прохолодніше. Скрізь станції стоять, світло виключають, холодильники. То гибле діло. Сідай, кум, передихни трошки. Фух, заморилися. Ще назад хочемо і до мамки заїхати.
Та по-любому.
До куми нової.
Я думав, вже скільки не був.
До Леночки. Та не були, ось не заїжджали.
Лю.
Нема де сухарики їй. Це сьогодні в неї взагалі не треба конфет, воно ж снікерс у неї лежить там.
Розслабився день. Це яке одне.
Сочок лучше візьми попити. Компот он є. Я стараюсь, щоб хімії менше їли, і компот свій, і все. Балують. Кума балує, да?
Дід приїхав.
Дід приїхав, дід балує. Заскочила й до дівчонок, узяла пирожочків, мамуніки та чебуречка. Мама любить. Та з м'ясом дуже не любить, з капусткою. Та солоденьке щось. Не було тут солоденьких, порозбирали вже вечір. Солоденьке дома, тортик я їсти. Я ж пекла. Шоколадно. Держіть, дівчонки. Красотульки, зірочки мої. Квіточки. Так, ніяк не вирушимо, любимі. То сюди, то туди. Приїхаємо, але то віддихаємо. Із села віддихаємо. Правду ви пишете. Робота є, все не переробиш.
Сьогодні праздник.
Та праздник завтра більше. Завтра може ще на область в одну. До подружки, друзів мене дуже багато приглашали.
А кума на ставка не звозив.
На ставок заїдемо, не переживай.
За один день двох зайців убиваємо.
Та вода чи тепла вже, та тепла.
Та тепло, воно шпора така, що.
Сьогодні жарко. Та після дощу то похолодало, а то було тако купались вже. Дівчатанка були. Кума пішла з кумом по сахарок, а я у берізку. А я в топ-маркет схожу по конфетики. Хороші такі.
Із цим, з горішком. Солоненькі, мені дуже понравилось. Вчора Віка мене гощала. Дуже сподобалось. Думаю, схожу в возьму. Свіженькі, хороші. Будете писати, які ж вам сподобалися. Ось дивіться, які рошеновські. Крокс, чи як воно якось. Я раніше оці брала. Мені нравились. А це ці сподобались. Ну нічого. Щас щось наберем. Мамі з птичим молочком візьму, мама любить. З мармеладиком. М'якенько. А може бити скло візьму, тут смачне роблять самі вони. Не солодке, хороше. Так, де тут кулючки наші? Мої любі. Боже, що хоч є? Як раніше було в магазин привезуть два види конфети, смоктольних та шоколадних. І все. А зараз очі розбігаються. Брала і мамочки конфетки. Мама любить оцю коровка. Ну, вона раніше любила, щось таких нема. Як раніше були ті шкільні. Оце мені коровка наподобі такі. То я беру. І ось цукерки Рошен, галаретка. З мармеладиком кисленькі. Теж дуже-дуже-дуже добре. Людочка їсть. Так, дівчатки, доброго дня. Зважите мені. Ой, у вас тут хорошо прохладненько.
Конечно, класно.
Да? Кондиціонери роблять, то хорошо. Прохладно. У мене в машині поломаний, ніколи зробити. Поміняти ремень. Все время не вистачає. Ну, відкрили та і не споримося. А нехай зробимо. Так, бистро і швидко. Мені подобається, тут зважили і все. І все. Так, хлібець є. А я сьогодні мамі корж витягла. Напекла коржів було. І в морозилку то наклала. А тоді витягну, він як свіжий, розмерзнеться. Мамка з молочком та з вареничком теж любить. То мамки однесло дала вже. Так, де його краще очередь. Так, ну більш нічого не беру. Зараз кума сахарок возьме, я вже взяла мішечок. І муки взяла. Два мішечка маленькі, по 25. А ну тут саме наче менше очередь.
Уксус ще упаковка стоїть, солі дві упаковки стоїть. Мамка привчила, так, то набираю, щоб стояло. Сахар теж ще мішок не розпакований, аби і півмішка ще вистачить, далі візьмемо. А це ж закривка, воно швидко йде. Бистро йде, як варю 4-літрову каструлю компоту, то піввідра сахарю сипеш. Та порозливали по бутилках у морозилку, та й хорошо, їдеш, та й взяв з собою, чи на ставок, чи куди. І хорошо єсть. Бочка каже, мене знімете. А чого ж не зніму? Зніму, зайчик. А ти по що прийшов?
Вон пиво.
Пивко холодненьке теж треба.
Да не, я увольняюсь через 2 недели, то я уже ухожу.
Да.
Мне уже, да, мне уже похуй, извините, честно.
Ну, то хорошо, зайчику. Холодненьке можна віддихнути, тепер випити.
Да.
Ти своє, як кажуть, вже
Я устал уже, честно скажу.
устав.
Хватит.
Вірю, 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 дорогенький.
Я с первого дня воюю. 22-го года и с первого дня воюю.
Да.
Вон, видите глаз? Нету глаза. Показать вам глаз?
Боже.
Он у меня в кармане.
Ой, та нехай, зайчик.
Я прихожу, да, я прихожу,
Так що держись, кріпися, дорогенький. Вийшла та підожду. Порома просив, каже, підождіть мене, пожалуйста. Підожду, Боже, Боже. Каже, як воював, то вас, каже, дивився, підтримували, каже. Так що багато людям допомоги. Прості наче слово, духом не подаємо. А каже, велике значення мають у важкий час. Каже, око потерялося, що комісують, мабуть. Горе те і все, скільки горя ця війна принесло людям. Без матерів, без батьків, без... Це страшно. Ой, що воно ще буде, дорогенькі? Ну, надіємося на краще.
я без глаза, она.
Ромочка розказує, 110-ї бригади, хлопцям хоче привіт своїм передати.
Да, всем привет, и вам.
Браткам своїм.
Идемте, я вам что-то куплю. Хотите?
Не треба мені, зайчику, то я тобі щось куплю.
Нет?
Що ти мені купиш, дорогенький? У мене все є.
Я сказал, идемте, я куплю.
Не треба, любимий. Дякую. Вам великий уклін, що побриться, красивий.
Побриться надо. Да.
І з бородами ходять, і без бород. Вся красота.
Таких не бывает.
Бувають. І повні, і худі, всі по-своєму красиві.
Нет. Вы скажите, вам что-то Тупо футбол.
Ромочка, не переживай, нічого мені не треба. Зайчик, то я тобі куплю, як тобі треба.
Не, просто, знаете, какой прикол? Вот эти вот придурки, сука, кричат: вы ТЦКшники, блядь. Я говорю, какой нахрен я ТЦКшник? Я, блядь, в армии служу, блядь. Ну, какой нахрен я ТЦКшник, блядь? Они, сука, меня ненавидят, блядь.
Та ну, в кожного багато людей, багато мнень, в кожного розділяються.
За что? За что? Нет. Что ты такая красивая?
Зустрілися, і кум прийшов, два танкіста.
Такая красивая, такая красивая, капец.
Та в мене крісниці краси.
Милоша, можна з вами сфоткатися?
Звісно ж можна. Так, ну Ромчик, хорошо. Можеш ти, Ромчик, з нами сфотографуватися?
Я погнал, да, я погнал.
Як вас звати?
Аміна.
Ой, Еміна, таке красиве ім'я. А ви відкіля проїздом чи тут?
Ні, ну, хлопець живе в Чутові.
Чого то зараз?
Да.
Ой, хорошо. Бачите, як хорошо, друзів багато. Всі знають. Да, Еміночка? Ой. Приїхала, хоч розвеселюсь трошки, та друзів побачу своїх.
Даня.
Ага, гарного дня, вже вечора, мої любі. Нехай Бог оберігає. Дякую. Так, хоч людей побачиш, по селі в нас уже ні з ким і побалакати. Самі куми мої. Де бабуся сіде?
Диви, бабуся йде.
Де бабуся йде, моє зайченятко? Вже спадки хочеться, вона нас не спала. Кум уже в риболовню, на рибу. Давай не вспіємо на пляж, кум.
Дивись, на рибу поїдемо, а ти на пляж пізніше. Окуня піймаєш по-любому.
Окунуться. Не чуди, куме.
Ой, вибачте.
Окуня. Тебе є кому.
Мама, десь велик, мама, мама.
Тебе є кому окуня давати. Да, кумо? Так, Людочка, їдемо купатися та спати. Чи на пляжу? А ми брали футболку чисто там штанішка. Я наготовила на жарки, не взяли. Перейдіть. Це вже замазюра в нас, ну нічого. Вибира кум вудочку, черв'яки, я кажу, черв'яки вдома накопаємо повно на вулиці. Да не піднімеш стареньке, а їх повно кросні хороші. О! Люда не схотіла очки <laughs> такі. Оці красивіші, а ти білі взяла?
Не, то було не сірі, а в мене
Це ось
Оці лучші.
було.
це хочеш.
Оці лучші білі.
А ну давай, а ну котінь давай.
А білі дуже.
А давай котіні поміряємо. А ну подивись на
Білі дуже.
Подивись на бабу.
бабусю подивись.
Хоча в мене теж білі і красні були різні.
Давай.
Ну, а зараз люблю чорні з камнями все время, або коричневі з камнями.
Тобі які понравились? Оці? Давай.
Треба свої познімати, бо
О!
О.
я не взяла. Оці красиві, ну великі, оті маленькі, що ми її міряли були.
Та
Такі маленькі чорні були.
Та їх вдома там он цілий пакет.
Оці дать. Люда, вибирай либо ці, либо ті, які.
Познімати треба. Поховали ж на них.
Нет, одні. На.
Ой.
Куме, ти довго ще? Фух. Сяду, відпочину минутку. Відпочину.
Добрий вечір.
Доброго.
Можна з вами сфоткатись?
Ну, звісно ж, можна. Відпочила.
За мною.
Кум уже вудочок набрав, їдемо на рибалку. Фотографіруємось. Ну, це я відео знімаю.
О, тоді фоткайтесь.
Як звати вас?
О, Кирилл, я з вами ще в тому году фоткався, я помню.
В тому году?
Біля каштана, да?
Да.
Да.
От ти тоді підріс, наче нижчий був. Я пам'ятаю тоді, як ви підбігали, да?
Да.
Ну, я пам'ятаю це. У мене десь і відео є. Зняли відео. Кирил і Максим і фото зняли. В прошлому році і в цьому році. Підросли ви. Правду кажу, я пам'ятаю, як підбігав. Він наче повніший був і нижчий, да? Диви, як підріс. Время йде. Так, гарного дня вам.
Як вам?
Вечора, хлопці.
<laughs> Вам тоже.
Дуже приємно, що мене не забуваєте, я вас підписана на вас, да?
На мене так.
Ну, пиши, Максимка, і на те підпишуся. <laughs> Обов'язково.
Все, дякую.
Ні за що, хлопці. Ой, приємно. Не забувають, люблять. Так, а де мої вже забігли? Кум, кума, кум, головне, вудочок набрав. Кум уже дома. Будете запитувати, відпустили. П'ятеро ж дітей, троє несовершеннолітніх, то відпустили додому вже.